Сьогодні зі сцени ти заспівав а, свою відому пісню на вірші Івана Франка. Я так розумію, що всі суперечки з екс-продюсером Ігорем Кондратюком вирішені. Ти вже маєш право співати своїх пісень?
Можливо, офіційно якось там не, не маю права, але Іван Франко точно мені не заборонить виконувати його вірші <laughs> в новій обробці. А з іншої сторони, я співаю для людей, і я розумію, що там по судам з мене хочуть стягнути більше, ніж два мільйони гривень, але в мене таких грошей немає, і мільйону у мене немає, і таких грошей я нікому віддавати не буду, тому я співаю для людей.
На сцені ти виступав в оточенні красунь. Очі не розбігалися?
Розбігалися, адже дівчата на моєму номері скидали свої накидки і були лише у спідньому.
Ти для себе міс вже обрав?
Ти знаєш, я бачив практично всіх дівчат, але я не знаю їх номери. Єдине, що я пам'ятаю, що коли я стояв от за кулісами з правої сторони, я бачив попу четвертого номера. Ну, гарно.
Ти активно займаєшся спортом, для тебе твоя фігура понад усе. А які вимоги до дівчат? Це має бути обов'язково струнка, худа.
Не обов'язково. Та обраниця, яка на сьогоднішній день біля мене, ти її бачила неодноразово. Чесно скажу, вона спортом не займається. Вона останнім часом почала в'язати, і ця справа в неї так добре пішла, що зараз в неї так багато клієнтів. Але це, знаєш, це зараз я так кажу, в'яже светри. Ти собі уявляєш якусь там таку підстаркувату дівчину, яка сидить на качалці і щось в'яже. Ні, ні в якому разі. Вона вже набрала команду людей, і все в неї чудово. Я сам в шоці, вже навіть трошки так побоюся, що з часом вона почне заробляти більше, ніж я. <laughs> А все, а все вийшло зі спору. Цього року, на початку року, вона просто сказала, що я тобі, хочеш, зв'яжу светр, тому що мені сподобався один светр з оленем. Олень був на светрі, новорічний такий. Я кажу, зможеш? Вона каже, зможу. Якщо зможу, давай поїдемо тоді в Єгипет. Кажу, давай. І вона мені зв'язала, і ми поїхали в Єгипет.
Ух ти!